Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною дієтичний гарбузовий крем-суп. І так, беремо один мускатний гарбуз,
Донька.
очистимо його від шкірки і наріжемо на невеликі шматки. Корисні властивості гарбуза: він підтримує здоров'я шкіри, сприяє гарному травленню, підтримує серцево-судинну систему та допомагає контролювати артеріальний тиск.
Ні, там трохи пожовтухло і мішана було.
І до гарбуза ще додаю одну морквину, цибулину і один зубчик часнику.
Ця.
Можна два, це по бажанню. Цибулю, моркву, часник треба подрібнити. І тепер на вогонь я ставлю каструлю з водою, у мене приблизно десь тут літр води. Я хочу, щоб мій суп був не дуже густим. І після того, як вода закипіла, я всипаю наш гарбуз. Поки буде готуватися наш гарбуз, зробимо засмажку. На розігріту пательню положили невеликий шматок вершкового масла і одночасно засмажую моркву, цибулю і часник. Ретельно все перемішую і мішаю до тих пір, поки морква не стане напівготовою. Це видно по тому, як вона стає трохи світліша. Засмажка готова, додаємо до нашого гарбуза і готуємо всі овочі, поки вони не стануть дуже м'які. Із спецій до супу додаю карі, майраник і мелитий перець. Суп готовий, ми збили його блендером і в кінці додаю кокосове молочко. При подачі додаю тертий сир і сухарики. Також можете додати зелений кріп, зелену цибулю, все залежить від того, які смаки вам подобаються.